Знаходимося зараз в Запорізькій області в одній з територіальних громад. Це перша громада, де відкрився такий центр безпеки в Запорізькій області. Безпосередньо в цій громаді більше десяти населених пунктів, і вони всі потребують відповідного захисту. Близько десяти тисяч осіб проживає на цій території, в тому числі і внутрішньо переміщені особи. І ми маємо кожному громадянину гарантувати безпеку і те реагування, яке ми зобов'язані давати. Всі е, пожежні, які тут будуть працювати, в тому числі на добровольних засадах, вони всі пройшли відповідно кількомісячні курси в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Поліцейський офіцер громади пройшов також відповідне навчання. Я хотів би тут подякувати керівництву обласної військової адміністрації і керівництву місцевої громади, які за короткий термін, з липня місяця по березень місяць, реалізували цей проект. Саме головне, щоб в цих умовах, в умовах бойових дій, в умовах постійних обстрілів наших територій, саме пожежники, наші рятувальники приходили на допомогу нашим громадянам, щоб це було достатньо швидко і достатньо ефективно.